Вітаю, вівторок, 2 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Мільярди на фортифікаційні споруди, для яких областей Кабмін виділив кошти. Пошкоджений один заклад освіти. Окупанти завдали ракетного удару по Дніпру. Хто виїжджатиме за кордон? Уряд ухвалив зміни. Окупанти завдали ракетного удару по Дніпру. Ракета влучила в один із закладів освіти. За словами голови ОВА Сергія Лисака, цитую, у момент удару всі діти були в укритті. Це вберегло здоров'я та, можливо, і життя хлопців і дівчат. Кінець цитати. Кабмін додатково виділив 5,6 мільярда гривень на фортифікаційні споруди. З них 1,1 мільярда гривень для зведення фортифікацій в Донецькій області, понад 1 мільярд гривень для Запорізької області, 1,5 мільярда гривень для Сумщини та 300 і 400 мільйонів для Миколаївщини та Херсонщини відповідно. Раніше уряд виділяв 20 мільярдів гривень.
Одночасно продовжуємо зміцнювати наші оборонні рубежі. На зведення надійних фортифікацій цього року урядом вже виділено 20 мільярдів гривень. Сьогодні додаємо ще 5,6 мільярдів гривень. З них 1,1 мільярд для зведення фортифікацій в Донецькій області, понад 1 мільярд гривень для Запорізької області, 1,5 мільярдів гривень для Сумщини та 300 і 400 мільйонів гривень для Миколаївщини і Херсонщини відповідно. Робота йде в режимі 24/7. Все це потрібно, аби посилити нашу оборону і захистити наших воїнів.
Володимир Зеленський підписав закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Нагадаю, що Верховна Рада проголосувала за нього ще 30 травня 2023 року. Українські студенти-бакалаври 18-22 років та магістри деяких спеціальностей зможуть їздити за кордон, повідомив нардеп Гончаренко. За словами політика, таку зміну сьогодні ухвалив Кабмін. Щоправда, виїжджати студентам дозволять лише з метою стажування. Суд призначив 4845 гривень штрафу посадовиці ТЦК на Львівщині, яка підробила документи, щоб безпідставно виключити 17 чоловіків з військового обліку із правом виїзду за кордон. На засідання суду жінка навіть не прийшла. Тим часом на Волині оштрафували співмешканця працівниці ВЛК. Чоловік вимагав у хворого військовослужбовця 6 тисяч доларів за визнання його непридатним для служби в ЗСУ. За ці гроші він обіцяв вплинути на рішення своєї співмешканки, яка є лікаркою-психіатром і входить до складу ВЛК. Суд призначив обвинуваченому понад 144 тисячі гривень штрафу. Водночас речниця Чернівецького ТЦК повідомила, що в розшуку області перебуває 5 тисяч ухилянтів. У військкоматі зазначили, що загалом майже 30 тисяч військовозобов'язаних, внесених до електронного реєстру «Оберіг», не прибули для мобілізації.
В Україні можуть заборонити ТікТок, якщо соцмережа надалі не реагуватиме на випадки російської пропаганди. Глава Комітету Верховної Ради з питань свободи слова заявив, що наша держава вже має досвід блокування соцмереж, але наразі у владі не бачать для цього потреби.
Центр протидії дезінформації при РНБО видав цілу мережу, яка в Тіктоці займається російською пропагандою. Реакції Тіктоку я не чув. Якщо ТікТок не буде реагувати і це буде лише посилюватися, ну така ситуація може з'явитися. Поки що, я так розумію, влада не відчуває потреби це робити. Ну і завжди краще спочатку домовитися, спробувати, ніж одразу переживати найжорсткіші заходи.
Посадовці Держпродспоживслужби системно брали хабарі із експортерів зернового коридору, повідомили у ДБР. Співробітники Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській та Запорізькій областях вимагали гроші за видачу фітосанітарних сертифікатів. До складу злочинної групи входило 11 людей. Щомісячний дохід від незаконної діяльності становив понад 160 тисяч доларів. Зловмисникам повідомили про підозру. Конгрес США готується передати Україні заморожені в Америці активи РФ, пише Політико. Йдеться про двопартійний законопроєкт, який дозволить Білому дому конфіскувати від 5 до 8 мільярдів доларів російських активів, що перебувають під юрисдикцією США, і використати ці гроші для фінансування відновлення України. Якщо Конгрес ухвалить документ, це спонукатиме Брюссель також перейти до повної конфіскації російських активів, заморожених у Європі. Наразі ЄС розглядає конфіскацію лише прибутків від цих коштів. Україна використовує дрони зі штучним інтелектом для ударів по російських НПЗ, пишуть CNN. Атаки на нафтопереробні заводи РФ, що розташовані за тисячі кілометрів від кордону, стали можливими завдяки використанню штучного інтелекту. Він допомагає БПЛА орієнтуватися на місцевості та протистояти радіоелектронній боротьбі, повідомило виданню джерело, близьке до української програми розробки безпілотних літальних апаратів. Пил із Сахари фільмують українці. На кадрах видно піщані вихрі у Вінниці, Одесі та Києві. В Укргідрометцентрі закликають не відчиняти вікна. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!